Друзі, вітаю! Прекрасні новини сьогодні в місті Новоросійськ, куди українські дрони, а водні дрони приїхали і знищили, точніше приплили і знищили російський десантний корабль Оленегорський горняк. А, власне, як на це відреагувала Росія, для чого ми це зробили, наскільки круто ми це зробили, як зробили. А, трошки новин буде ще про Африку, де Росія намагалася а, погрожувати світу і там тиснути на нас, але сама себе переграла і чим це, власне, для неї відбулося. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео і додивіться його до кінця, там буде багато цікавого. Власне, С Б У просто спонсор гарного настрою сьогодні. Вони провели з В М С України дуже класну, успішну акцію. Спецоперація, власне, відбувалася в бухті Новоросійська, пошкодили великий десантний корабль Оленегорський горняк. Ну от, взяли великий український дрон, а водний дрон, начинили його просто п'ятсот кілограмами тротилу і відправили прямо в бік цього корабля. Ну і зрозуміло, що його знищили. Росія бравадно вийшла в своєму пропагандистському стилі, сказала: стоп, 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 нічого не відбувається, з кораблем все нормально, шикарно і класно. Ну, але якийсь хайпажер російський виклав відео в телеграм-канал, і там видно, що він вже ліг на бік і тихенько собі тоне. Ну, прекрасно, привітаємо Росію і зародки свободи слова, які там починають з'являтися з нашими атаками на їхні військові кораблі. Одним словом, цей десантник пішов за попередніми російськими кораблями, Москвою та іншими, і якраз таки тихенько йде на дно і вже не зможе виконувати свої військові операції в акваторії Чорного моря і атакувати українську територію. Ну, це не перша спецоперація Служби безпеки України. Росіяни вже ненавидять нашого малюка, називають його Малиш, от, чи перекладаючи його прізвище через Google Translator. Але Малиш дійсно дав цим кораблям трошки подивитися на українську зброю, і так, що вони цього не витримали. Про це написало Сі Ен Ен і Бі Бі Сі, які говорять про те, що українці дійсно придумали класну історію з цими водними і надводними дронами, які насправді дешеві в використанні. Це ви просто купуєте класний безпілотний човен, ставите туди кілька камер, щоб було видно, як він пливе, хорошу навігацію. Ну і далі просто начиняєте його по максимуму тротилом, ну і далі він робить швидко і красиво свою роботу. І вони кажуть, мається на увазі Сі Ен Ен, що українці зробили дуже круто, дешево і швидко. Ну і, власне, по морю вони пересуваються дуже непомітно, росіяни не можуть його вичисляти. Ну, от, ну і завдають дуже класних, потужних ударів. Ну, от, і причому на таких швидкостях, що дійсно росіяни не можуть навіть ні, ніяк протидіяти. І великі коштовні російські кораблі просто лягають на бік або просто одразу йдуть на дно. Ну, це насправді дуже гарна історія.
В Сочі почали укріплювати порти. Зрозуміло, що Новоросійськ під ударом, під ударом буде і Сочі. Українці точно не зупиняються на досягнутому. От, і атакують якраз таки Росію по максимуму. Ну і, власне, вони почали укріплювати там свою акваторію, почали укріплювати свої порти. От, і зараз, власне, відбувається там купа нарад, що ж робити, українці атакують. Ну, нічого, друзі, чекайте, буде ще і буде цікавіше. Тим часом в Африці а Путін, зрозуміло, що інвестує в перевороти і революції в Нігері. Путін намагається підірвати взагалі стабільність в цьому регіоні. З однієї сторони зерновою угодою зриваючи її, з іншої сторони військовими діями і політичними переворотами. Ну, намагається, типу, солити Заходу, типу, створюючи зони нестабільності, перетягуючи увагу Заходу з України на Африку. Але сталося трошки по-іншому. А Франція так розізлилась на Росію, і Бельгія розізлилась на Росію за те, що вони лізуть в їхні зони впливу в Африці, що зараз дипломатично подали нам сигнали, що, мовляв, ми хочемо більше вам допомагати, щоб більше насолити Росії тут, для того, щоб вона не лізла їм там в Африку, в їхню політику. Бо Франція, Бельгія інвестують в демократію і рівень життя африканських країн, намагаючись зберігати там свої старі постколоніальні впливи, а Росія хоче прийти на все готове і віджати ці впливи. Ну, зрозуміло, що тепер Бельгія і Франція ще більше будуть нам допомагати. Аналогічна історія сталася із Китаєм, який не хотів їхати, я вчора про це писав вам відео, який не хотів їхати на мирну конференцію в Україну, обговорювати український мирний план, в Саудівську Аравію обговорювати український мирний план. Але після того, коли Росія почала зривати зернову угоду, а Китай як країна номер один по постачанню цього українського зерна, ну і тепер Китай їде, міняє позицію щодо війни, їде на цю зустріч і якраз таки буде допомагати Україні шукати мирне рішення. Ну, наше прохання ж, він ще більше натиснув на Росію. Поки що тиснуть водні дрони <laughs> на Росію, тиснуть непогано. Слідкуємо далі за ситуацією. Зрозуміло, що ці покидьки будуть намагатися нам мститися, будуть намагатися нас атакувати. Але в будь-якому випадку наша ціль зрозуміла – вернути українських людей, вернути українську територію, захистити нашу державність і суверенітет. Ну і, власне, зробити все можливе, щоб російський путінський режим був знищений. Друзі, дякую вам, бережіть себе, напишіть відповідь на питання, як вам українські водні дрони, як вам взагалі дрони-бобри, які полетіли на Москву. Це все розробки наших хлопців і дівчат, які, обороняючи свою країну, включають мізки. І це якраз таки найбільша зброя, яка у нас є. Це наш з вами розум і любов до нашої держави. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, відповідь на питання напишіть. Друзі, бережіть себе і до зустрічі.